Микола Вінграновський. Я дві пори в тобі люблю. Я дві пори в тобі люблю. Одну, коли сама не знаєш, чого ти ждеш, чого бажаєш, уваги, ревнощів, жалю. В гірчичнім світлі днів осінніх на літо старша ти йдеш. Й тече твій погляд темно-синій, як вітер в затінку небес. І час твій берег ще не миє, і твої губи ще уста. Дорога давня молодіє, де б твій веселий крок не став. Ти вся із щастя. І з тобою ще не вітається печаль та біль з розлукою німою і нелюбові чорна даль. Я дві пори в тобі люблю. Люблю ту пору благовісну, коли до неї, як до пісні, свою я голову хилю. Ця вже пора повільно плинна, як біля вогнища в пітьмі, де слово пахне, як дитина, де вже не скажеш так чи ні, де почалося все тобою і не поверне навпаки, де вже вітаються з любов'ю печалі, болі і роки. Хоч все те саме, світ осінній, прозорість вод схололих плес, і той самий погляд темно-синій, як вітер в затінку небес.